Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий літній е, зупа така. Це є е, квасненка сербанка, у нас таке називається. Така гарна виходить, з шпарагівкою, з такою, дуже смачненька така. Кому цікаво, як ми її готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо зупу, так як у нас е, кажуть, квасненку, або ще називають її сербанкою, е, о, тако, лопатки або стручкову фасолю нарізаємо такими кусочками. О, тут у мене є е, такої фасолі триста грам. Ви можете дати більше, ви можете дати менше, це собі кільки любите. О, та й таку молоденьку таку квасольку. Ось тако нарізаємо на такі, на такі частинки, на такі кусочки. Аби було отакі, о, дрібніші, менші, то немає значення, воно провариться і буде гарно. Ми всю цю наріжемо. Так, це в мене чотирилітрова каструлі. Я набрала води в неї і кинула два реберці. Ось, ось такі два реберці. Можна, це можна і без м'яса. Але я просто так кинула два реберці. І повно налила була води. Коли води стало тако, аби менше, аби увійшлася ця квасолька, я засипаю оцю порізану тепер оцю шпарагівку. О, тако засипаю сюди. Отак я порізала. І най трохи вариться, хвилин десять-п'ятнадцять, най провариться знову. І я так по часу теж не знаю, як то, то я не дивлюся по часу, просто стане трошки менше, і я зараз буду додавати друге. Най трохи провариться. Так, фасолька проварилася, і ми тепер висипаємо картопельку сюди. п'ять, шість, ви собі кільки хочете. Видите, я так все стараюся, аби мені ставало якраз догори, е, увійшлося і картопля. А де вже увійшлася і картопля, там квасоля, там м'ясо. І це все нехай тепер вариться, до, е, аби картопля варилась. Накриваємо і варимо. Так, робимо тепер таку засмажку до... Е, чекайте, я візьму лопатку, бо буде... Так, ми ложку дали смальцю і підсмажуємо так цибульку. Коли цибулька вже сі підсмажила, додаємо сюди одну моркву.
Можна й моркву і не давати, але я даю. Тут можна все ще робити так, я люблю підсмажувати, а то можеш просто сюди все дати у цей. Просто так, не підсмажувати, але з підсмаженим мені, мені подобається краще така, з підсмаженим. Тепер сюди додаємо е, лаврових один-два листочки, менших три. І даємо сюди болгарський перець, такий нарізаний один. Сюди. О. Ще раз можу, кажу, що можна давати все, можна давати сюди, у цю, у каструлю. Так, тут ми посолимо тепер. Я дам чайну і половинку дам солі. Так, і най все далі собі вариться. Сюди ми додаємо обов'язково половину паприки сюди. Підсмажуємо з паприку. Най трохи це все сі підсмажить. І будемо додавати сюди, можна давати помідори туди, у каструлю, і болгарський перець, а можна, а я дам е, томатну пасту. І все підсмажую. Дам дві ложки. І це все пересмажую. І така в нас буде заправка, засмажка буде до, до квасненки. Мож і не давати ні помідори, ні томату, колись не давали, не було, не давали, то наоборот на самій сметані робили і все. А я даю. Мені подобається, і тепер я роблю по теперішньому. Мені... Так, готову засмажку тепер викладаємо до е, зупи. В кінці, коли вже картопля е, готова, ми беремо отаку велику ложку муки і висипаємо у сметану. Сметани я тут, я знаю, чи тут сто п'ятдесят, двісті грам, може і триста. Скільки маєте? Я, я маю на даний час оскільки сметани. І отак ми розбиваємо сметану просто з мукою. От. Отак просто робимо таку гей, гей підбиванку таку до цієї Отак підбиваємо. Того називається квасненка, що тут гей квасна, гей сметана і гей квасне молоко. Добавляємо чуть трошки води, або я, бо в мене густіша сметана, якщо рідша сметана, то не треба. Я трошки отако, аби розбити трошки муку. О. Ось так. О, видите, вона вже сі розбиває, бо то гей густа сметана. Ще чуть-чуть я влію. І отако розбиваю. І тепер просто отак уливаю у, у цю зупу. Отак. Все. І най, аби вона кипіла, аби вона проварилася файно. Сметани тут можна давати і пів літру. Скільки бажаєте. Від сметани буде ще ліпше, як буде більше. Ось така. І най вариться. Трошки ще провариться. Будемо пробувати на смак яка. А ще в цю зупу я люблю просто отако давати е, кропу, отак просто. Можна зелень так порізати, а я навіть отак даю. Просто отако. І най собі сі виварить. Дуже, дуже то-то смакує. Тут багато кропу смакує. Він вивариться і буде дуже смачненька така зупка. Так, ось така у нас вийшла е, квасненка, е, сербанка, але це з, е, з лопатками, ніби з такою е, квасолею, бо ми ще одну робимо таку в літі. Е, це літній такий, е, е, зупа така літня. Дивіться, яка вона виходить гарна. Оце все вибираємо, оцей тепер кріп, бо він уже нам не потрібний. І дивіться, яка гарна. О. Ось так набираємо. То можна і без м'яса, можна з м'ясом, з лопатками, з, то ще інакше. Я ще покажу вам колись і таку другу квасненку. Колись мама як наварить такої нам зупи, от во, з тими во, то дуже смачна була. Дуже. О. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така у нас буде сьогодні сербанка квасненка. О, тут я е, цим притрушу ще зверху. О, отако даєсі багато, тут зелені багато даєсі. О, може і всередину давати, може і так давати.
От, ось така во. До зустрічі. Ось така. Ось така наша зубка виходить делікатна, така смачненька. Це літній варіант такий, во, що коли у сезон шпарагівки, ось такий, то ми готуємо таку зупку. Такої шпарагівки, стручкова фасоля, шпарагівка, чи як ви ще називаєте. О, шпарагівка ми кажемо. Так що готуйте.